Всім привіт, ви сьогодні на моєму каналі. Сьогодні ми будемо грати в гру «Побудуй літак», погнали. Так, нам при старті дається такий літак. Я вже раз пробував літати, дивився, що тут, як до чого. За 225 баксів. Так, давайте перше полетимо на цьому. Ой. Я нечайно вистрибнув. Давайте полетимо перше на тому, а потім вже будемо давати новий літак. Так, у нас швидкість мала 60 фунтів стунців. І паливо швидко кінчається. Так, я пролетів 3173. Мій рекорд є. Та як я пробував, то я пролетів на тому літаку. Може, зараз пролетимо більше, але я сумніваюсь. Ось ми дуже повільно летимо. Треба буде більше додати пропелерів. Все, у нас закінчилось паливо. У нас є 375 баксів. О, тут так сток. Той Grow a Garden сток. Що купляємо? Так, давайте купимо два таких пропелера. Два таких крил. Поки у нас вже закінчились. Напевно, дві такі каністри, або краще купимо одну таку каністру і купимо оті каністру. Все закінчилось. Давайте будувати. Так, давайте отого видалимо. Так, от його теж видаляємо. Додаємо сюди блоки. Отаку. Таку ще ззаді додаємо сюди по блоку. То видаляємо, видаляємо. Сюди по блоку ставимо. Так, тепер ставимо пропелери сюди.
Крило ставимо сюди і сюди. З тої сторони теж ставимо сюди і сюди. Так, крісло ставимо. Ставимо сюди. Каністр ставимо. Ставимо сюди. І тіло каністр ставимо сюди. Так, нічого там що це не появилось? Ні. Ну тоді так, погнали, поїхали. О, у нас же 130 стуців. Швидкість 130 вже. І паливо все одно швидко йде. Треба нам ще купити більше палива, топлива. Але ми вже вище летимо, і наша швидкість вже 120. Так, головне, щоб нас не зачепило. Тож, о, я вже свій рекорд побив. І чуть нас не зачепило. Так, облітаємо. Але вже закінчується, капець. Тут знов пуски і нас паливо закінчилось. Так, ми зараз будемо падати. Все, ми впали. Треба більше палива купити. Скільки нам дали 438 баксів. Так, скільки ми пролетіли? Ми пролетіли 9300. Побили рекорд. О, якраз стоку новий закупляємо блоки. Що у нас тут ще в стоці появилось? Давайте купляємо таке паливо. Та більше нічого цікавого не появилось. Купляємо ще один пропелер. Топливо все скупляємо. І купляємо два крила. Так. Два крила вставляємо сюди. Хай будуть. Так. Каністри. Ставимо сюди. Так, напевно, зараз такого зробимо. Того видалимо. Каністру сюди поставимо. Так, там поставимо. Так.
Ставимо сюди, блок ставимо сюди. І сюди ставимо пропелер. Так, отаке у нас поки що виходить. Надіємося, що більше пролетимо. Так, у нас же 160 швидкість. А було 130, на 20 збільшилось. Але топливо все одно швидко йде. Нам треба більше топлива купляти. Так, вже пролетіли пушки. Так, о, там наш рекорд був. О, ми вже побили рекорд. Ми вже залітаємо в пустелю. І у нас топливо закінчується. Все, у нас топливо закінчилось. Ми полетіли в пустелю і долітаємо знову до пушок. Так, і скільки ми заробили? У нас було 150 баксів. О, нам дали 600 баксів. Так, що там в стоці появилось? Сток ще не оновився. Так, я вернусь вже, коли сток оновиться, і вже побудуємо. Так, я постояв десь 20 хвилин АФК, купив купу топлива, купу всього, давайте перебудовувати. Так, давайте перше ці дві каністри видалимо. Ставимо сюди такі блоки. Ставимо сюди по пропелеру. Так, ставимо ще сюди отаку крило. Так, у нас купа топлива лишається. Так, давайте тако ставимо. Ага, у нас ще два лишається. Давайте так. Во. І тако ставимо.
Так, у нас отак виглядає наш топ полетіло. Так, наш рекорд був минулий 15 600. Зараз подивимося, чим пролетимо більше. О, швидкість вже 210. Це дуже хороша швидкість. Хоча було 150, а вже 210. Так, надіємося, що полетимо далі. І чуть нас не попала бомба. Але все одно швидко йдемо. Напевно, чим більша швидкість, тим швидше паливо йде. Я чуть не попав. Головне акуратно. Йо, ой. Ну, давайте ще разок пролетимо, бо я щось там затупив. Так, ми вже долітаємо до пустелі. Спеціально швидкість зменшили, щоб не попасти. Йой, чуть нас не попало. Прям під нами пролетіло. О, все, ми побили свій рекорд. Ми вже побили свій рекорд, ну топливо у нас ще є трохи. Так, знов пустеля. Так, пролітаємо. О, ми до джунглів долітаємо. Знов не попали. І у нас закінчується в джунглях топливо. Майже до пустелі долетіли.
Все. Так, зараз подивимося, який у нас рекорд. Так, у нас рекорд 24 300. Дякую всім, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій Telegram-канал і на цей канал. Дякую всім, що подивилися це відео.